Добрий вечір, друзі. От практично готова наша рибка. От. Залишки диму вже з коптілки вийшли. І так вона у нас виглядає симпатично. У нас тут скумбрія, морський окунь, і там далі у нас висить горбуша. Рецепт дуже простий. Сіль, цукор, десь приблизно 24 години вона маринується, а потім сушиться трошки в коптілці при температурі 35 градусів, поки поверхня риби не стане повністю сухою. Після того починається процес копчення. Коптиться при температурі 60 градусів приблизно годину часу. Після того година пройшла, дим випустили. Бачимо, що рибка равномірно прокопчена. Все добре. Відповідно, тепер нам треба дати їй десь приблизно 8-10 годин охолонути, щоб дим равномірно розподілився. Не тільки щоб він зовні був, а розподілився по всій структурі нашої рибки. Тоді буде рибка набагато смачніша, ніж та, котра щойно достата з коптильної шафи. Процес копчення закінчено. Все, дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо знає якісь хто оригінальні рецепти приготування копченої рибки, пишіть, буду радий тому, що ви поділились своїм особистим досвідом. До нових зустрічей. Смачного!